Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до, хотів сказати, до Європейського Союзу, тому що думаю про нього. Хотів сказати до ефіру. Це програма «Відкрита студія». В'ячеслав Потапенко, політолог, з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане В'ячеславе, розумію, що ну, не можна казати про там якісь великі тектонічні зсуви. Це я хочу вас запитати про Угорщину. Але партія Орбана на виборах, на євровиборах показала свій найпровальніший результат. І, зокрема, цьому, якщо можна так сказати, посприяла поява в угорській політиці опозиціонера, новачка, колишнього, здається, юриста партії Фідес Петера Мадяра. По-перше, представник опозиції переміг, там буквально триста п'ятдесят два голоси він набрав, але в Будапешті, що є столицею, ну і в цілому, там не буду вдаватися в цифри, але Фідес, альянс його Фідес ка де ен пе показує найслабшу свою підтримку. Очевидно, да, що це певно є дзвіночок, да, якщо дивитися на майбутнє Угорщини, на майбутні національні парламентські вибори. На вашу думку, чи можна вже, ну, говорити про якісь проблеми майбутні з переобранням для Орбана, чи ще зарано?
Ну, мені здається, що поки що говорити зарано, тому що це знов-таки буде пов'язано з розвитку подальших подій, перш за все в Сполучених Штатах Америки, тому що ну, вже сто років саме Сполучені Штати Америки визначають а, майбутнє Європи. І поки вони дотримуються якби концепції глобального лідерства. І якщо вони все-таки віддадуть пріоритет, скажімо, своїм внутрішнім інтересам і захисту своїх національних інтересів в окремих частинах світу, то ситуація знов-таки може помінятися радикально. Ми, ми про це зараз ну, знати не можемо. Це питання наступного року. Те, що відбувається в Угорщині, ну, з моєї точки зору, це, скажімо, процес ну, якби приходу нового покоління. Пройшло двадцять років після цього великого розширення Європейського Союзу. Фактично виросло нове покоління, яке вчилося в школі, вчилося в університетах, працювало, досягло вже певних позицій, вже самі мають дітей, які звикли до того, що вони працюють в Євросоюзі, там вільний якби обмін, мобільність трудова, там академічна, можна їздити навчатися, можна їздити працювати. Євросоюз дає досить багато коштів і для агробізнесу, який є в Угорщині, для інфраструктурних проєктів, для відновлення там історичної культурної спадщини і так далі. Так далі. І оце європейське покоління, для них саме ну, членство в Євросоюзі і, відповідно, в НАТО, як в секторі безпеки, да, воно є самоцінністю, якби незалежно від того, наскільки там, ну, якби їх е, національні політики відстоюють їхні національні інтереси. І отут от якраз іде, ну, досить е, така цікава е, ситуація, що, наприклад, в Німеччині у них е, ситуація починає радикально мінятися, у них дуже багато правих політиків, особливо в Східній Німеччині. І, скажімо, Німеччина ну, якби не дуже задоволена тією ситуацією, яка склалася після Меркель. А в Угорщині, в Польщі навпаки, скажімо, зворотні процеси, коли такі більш, я б сказав, євроатлантичні партії, вони набирають е, пріоритет, тому що якби молодь розуміє, що вони можуть стати якимось таким е, анклавом, сірою зоною, випасти з Євросоюзу, і вони цього не хочуть. Ну, мені здається, що знов-таки політика Брюсселя, там же є, ну, якби реальні погрози, можливість санкцій, обмежень, там їх і впроваджують вже, в принципі, досить тривалий час проти Орбана. І мені здається, що багато угорців розуміють, що якщо вони опиняться в якійсь такій ізольованій Угорщині, що там, ну, якби для них майбутнє буде набагато е, гірше, ніж в Європі. От, ну, я з цим якби пов'язаний. Але як воно буде розвиватися, сказати важко, тому що в даному то випадку Орбан працює в цьому глобальному контексті як такий місток між, умовно кажучи, Китаєм і Сполученими Штатами, між НАТО і глобальним півднем, і він відіграє такі досить значущу роль в таких от і протистоянні, і комунікації. Тому якби от національні інтереси – це якби одна справа, а глобальна роль – це таке трохи інше. Тому будемо дивитися, я, я знов-таки, мені здається, що будь-які довго, ну, навіть середньотермінові прогнози, їх можна буде починати будувати десь через рік.
Угу.
Десь в травні, в червні, в квітні, травні двадцять п'ятого року. Поки що можна розглядати ситуацію тільки до, до кінця цього року. Тобто до кінця цього року вони показали, ну, якби радикальна ситуація по Угорщині не зміниться, але цей тренд зрозумілий. І, ну, я думаю, що якби діюча партія буде вживати заходи. Ми ж маємо пам'ятати, що Орбан на початку своєї політичної кар'єри дуже давно, так як і Путін, вони були дуже прозахідні, дуже демократичні, дуже ринкові лідери, такі ліберальні. Але потім все помінялося.
Зрозуміло, будемо спостерігати. Коротенька пауза, повертаємось до ефіру.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.